Спорткомплексу «Олімпійський» про повторний відбірковий матч чемпіонату світу дев'яносто вісім між лідером дев'ятої відбіркової групи збірної України і чемпіонами Європи футболістами збірної Німеччини. Готується пробити Маріо Баслер. Відмінно грає Олександр Шовковський. Блискучу реакцію продемонстрував зараз наш голкіпер, але небезпека не минула біля воріт збірної України. А цього, звичайно, не хотілося б, враховуючи, що у нас коротенька лава запасних. В атаці збірної України Сергій Нагорняк, хороша передача під удар! І Юрій Максимов схопився за голову, а разом із ним всі, хто зараз дивиться цей матч. Блискучий момент зараз був у нашої команди. Подивимося ще раз повтор цього епізоду. Не кращим чином зіграли центральні захисники збірної Німеччини. В атаці вже збірна Німеччини. І чудову нагоду відкрити рахунок втратив зараз Ульф Крістен. Отже, Даріуш Вош, німець польського походження, один з найактивніших у половині поля. В центрі лише Олег Лужний, який персонально сьогодні грає з Клінсманом. Знову, знову на вістрі атаки. Здається, це був німецькому футболісту. Щось е, апелює до арбітра Берті Фокс, звівся на ноги і Симов, хоч і грає з незалікованою травмою. Сильний удар за меж штрафного майданчика нашого півзахисника. І цілком заслужені оплески. Ось Юрій Максимов нуль нуль, дуже напружений і спорт, по спортивному такий злий, я б сказав, матч. Ніхто з суперників не хоче поступатися. Ось навісна передача. І знову хапається за голову Юрген Клінсман. Клінсман не прощає недбалості на останньому рубежі захисту. Удар сильний Юрія Максимова. На жаль, м'яч прилітає вище воріт. Робити навісну передачу у штрафний майданчик збірної Німеччини. Так, ні, Дмитрулін вирішив пробити. Ви знаєте, це було певною несподіванкою для Андреаса Кепке. Напевно, він теж е, не розраховував, що з такої далекої відстані наш захисник може завдати прицільного удару. Ну, як бачите, вміють і це робити наші футболісти. Сергій Ребров перекидає м'яч на лінію воротарську. Олександр Головко знову підключився до атаки своєї команди. Ну що ж, іде такий систематичний обстріл воріт Андреаса Кепке, чемпіон світу і тренер команди, яка завоювала в минулому році звання чемпіона Європи. Отже, зараз штрафний біля м'яча Маріо Баслер і Томас Хелмер.
Ну, напевно, битиме все-таки Маріо Баслер. П'ять футболістів збірної України в стінці. Ось Баслер розбігається, сильний удар. І що? Шовковський до м'яча не доторкнувся, тому він зараз веде м'яч у гру ударом від воріт. А взагалі-то прицільно бив зараз Маріо Баслер, погодьтеся. Прямо по центру. Ну так, на всякий випадок Олександр Шовковський підняв голову. І знову передача з флангу на фланг. І наші перехопили м'яч. Сергій Ребров, поруч з ним Андрій Шевченко проти одного захисника. Ну що зробить Сергій Ребров? Удар, і м'яч влучає в перекладину. Який момент зараз був у збірної України? Стосунки зараз Андрій Гусин і Матіас Замер. Підстрахував свого лівого захисника Олександр Головко. Сергій Ребров. Передача на Андрія Шевченка. Команди Маріо Баслер. Навісна передача у штрафний майданчик збірної України. Небезпечно. Схопився за голову Матіас Замер. Здається, це він завдавав удару по воротах нашої команди. Баслер готується подати кутовий. Наші намагаються будь-що вибити м'яч за межі штрафного майданчика, але він опиняється у Олександра Шовковського. Той одразу швидко Ващук. Пішов вперед Олександр Коваль. Арбітр просить футболістів німецької збірної відійти на встановлені дев'ять метрів. Ось навісна передача. Павло Шкапенко там намагався е, дотягнутися до м'яча. Олександр Коваль. Такого важливо для збірної України. Ось ожили трибуни знову стадіону спорткомплексу Олімпійський. Навісна передача в штрафний майданчик збірної Німеччини. Удар за меж штрафного. І буквально в кількох сантиметрах вище перекладини м'яч після удару Сергія Нагорняка пролітає, вилітає за межі поля. Не так часто турбують в другому таймі голкіпера німецької збірної Андрія Сенкевка наші футболісти, як це вони робили в першому таймі. Дивимося повтор попереднього епізоду. Дуже сильний був. І наш голкіпер починає атаку збірної України. І в цей момент лунає фінальний свисток Ласло Вагнера, угорського арбітра, який сповіщає про те, що повторний відбірковий матч чемпіонату світу між збірними України і Німеччини завершився нульовою нічиєю.
І після цієї гри у нашої команди стає, стало чотирнадцять очок, на два менше у збірної Німеччини, але чемпіони Європи провели на два матчі менше. Два наступних поєдинки наша команда проведе вже наприкінці літа і восени, але вони для нашої команди вже нічого практично вирішити не можуть. І на цьому дозвольте закінчити репортаж, який був організований Національною телекомпанією України. Режисер Микола Рябов. Вів репортаж Сергій Дерепа. На все добре, до нових зустрічей.